Моя місія в Афганістані є такою, я начальник групи саморобних вибухових пристроїв. Моя група складається з трьох чоловік. Це оператор робота і водій автомобіля. В сучасних проблемах України ми, по-перше, здобуваємо досвід, а також стараємося покращити імідж України в сфері НАТО, в міжнародній підтримці. Тому це дуже важливо, щоб на сьогоднішній день нас побачив весь світ, що ми не тільки маємо проблеми в себе, але й ще й можемо в даний момент допомагати другим контингентам, другим країнам, щоб це всі побачили. Ми думаємо, що ми зробимо все для того, щоб Україна підвищила свій статус і була поважною серед країн світу.